Молитва до святого Йосифа для отримання особливої ласки. О благословенний святий Йосифе, ніжний Батьку, вірний Опікуне Ісуса, чесний Обручнику Божої Матері, молюся, щоб ти зволив разом зі мною віддавати хвалу Богові Отцеві через Його Божественного Сина, котрий вмер на Хресті і восстав знову, щоб подати нам грішникам нове життя. Через святе ім'я Ісуса молися зі мною, щоб ми могли одержати від Предвічного Отця ласку, про яку просимо. Тут можна назвати своє прохання. Ми спроневірювалися вірній любові Бога Отця, тому виблагай в Ісуса милосердя для нас, Його братів. Не забудь у насолоді розкішної Божої присутності про скорботи тих, що терплять, що моляться, що ридають. Нехай задля Твоїх молитов і молитов Твоєї Пресвятої Обручниці, Пречистої Діви Марії, любов Ісуса відповість